Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні тема нашого уроку – особливості зображення земної поверхні на топографічному малюнку, аерофотознімку, космічному знімку та плані місцевості. Урок підготувала вчитель географії Одеського ліцею No51 Аль-Хадрамі Ніна Євгенівна. З давніх давен люди намагалися зобразити місцевість якомога точніше та докладніше. Археологічні розкопки свідчать про існування в давніх людей малюнків і планів територій. Їх робили на камінні, бивнях мамонта, бересті. Довгий і важкий шлях пройшло людство, перш ніж навчилося складати географічні карти. Навіщо ж людям потрібні точні зображення місцевості? На це питання відповісти легко. Зображення місцевості необхідні в будівництві та сільському господарстві, військовій справі і авіації, туризмі та подорожах і в багатьох інших видах діяльності людини. Щоб вирішити, де будувати, прокладати дороги, розміщувати посіви, пасовища, треба мати зображення місцевості. Кожний у своєму житті стикається з необхідністю побудувати план, прочитати карту, зорієнтуватися на місцевості. А сьогодні на уроці ми повинні з'ясувати, які способи зображення місцевості є найбільш точними та які переваги і недоліки вони мають. Людям дуже важливо мати зображення всієї поверхні Землі й окремих її ділянок. Вони потрібні для вивчення природи і ведення господарства. Якими способами можна зобразити Землю? Ви вже знаєте, що можна створити її модель – глобус. Глобус – модель різнокольорова, адже кожний об'єкт на ньому позначено певним кольором. Так водойми, річки, моря, океани на глобусі позначають синім кольором, гори – коричневим. Світліші відтінки синього передають меншу глибину водойм, а світліші відтінки коричневого – меншу висоту гір. Рівнини позначено зеленим кольором. Суходолу на нашій планеті значно менше, ніж ділянок, укритих водою. Великі ділянки суходолу відокремлені одна від одної водами океанів. Географи назвали материками або континентами. Саме глобус Дає найповніше уявлення про місце розташування материків і океанів. Так на ньому можна побачити, де розташовані Тихий, Атлантичний, Індійський і Північно-Льодовитий океан, і які континенти вони омивають. Творцем найдавнішого глобуса, який зберігся до сьогодні, є німецький учений-географ, математик та мореплавець Мартін Бехайм. Слово «глобус» з латині перекладається як «куля». Проте цей термін було введено в історію науки набагато пізніше. Мартін Бехайм назвав свій витвір «земне яблуко». Звичайно, цей глобус не схожий на сучасні. На ньому зображені географічні уявлення про земну кулю напередодні відкриття Америки Колумбом. Земне яблуко не має позначок широти та довготи, проте має екватор, меридіани, тропіки та зображення всіх знаків зодіаку. Цей глобус зберігається в Германському національному музеї у місті Нюрнберг. Глобус Бехайма був першим наочним доказом того, що наша Земля має форму кулі, хоча і не був досить правдивим. Глобус – це об'ємна модель Землі, що передає її форму. А карта – це зображення земної поверхні на площині. Карти, так само як і глобуси, виготовляють з дотриманням масштабу. Усі зображення, що є на глобусі, можна знайти і на картах. До того ж з картами зручніше працювати, ніж з глобусами, їх легше транспортувати. Інформація на карті записана мовою різних за формою, розміром і кольором позначень символів. Їх називають умовними знаками. З їхньою допомогою карти розказують про форми земної поверхні, корисні копалини, поширення тварин, вирощування сільськогосподарських культур тощо. Наприклад, значками позначено розміщення корисних копалин, лініями показано річки, дороги, кордони держав, стрілками – морські течії. Нині існують різні способи зображення земної поверхні. Усі вони маленькі моделі світу, що нас оточують. Найпоширеніші серед них малюнки, фотознімки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки і космічні знімки.
Невелику за площею місцевість можна намалювати або сфотографувати, але і фотознімок, і малюнок мають низку недоліків. Зазвичай їх роблять з поверхні землі, тому на них ті предмети, які розташовані ближче, затуляють ті, що розміщені далі. І якщо місцевість для нас невідома, то ми не можемо знати, що є за об'єктивами, які розташовані на передньому плану. Малюнки та фотознімки дають лише уявлення про місцевість, адже на них не видно ні назв географічних об'єктів, ні їх дійсний розмір, ні форм, а відстані на них можна лише визначити приблизно. Невелику за площею місцевість можна намалювати або сфотографувати, але і фотознімок, і малюнок мають низку недоліків. Зазвичай їх роблять із поверхні землі, тому на них ті предмети, що розташовані ближче, затуляють ті, що розміщені далі. І якщо місцевість для нас невідома, то ми не можемо знати, що є за об'єктивами, які розташовані на передньому плані. Малюнки та фотознімки дають лише уявлення про місцевість, адже на них не видно ні назв географічних об'єктів, ні їх дійсних розмірів і форм, а відстані на них можна визначити лише приблизно. Уперше зобразити у вигляді малюнків територію, на якій проживали, намагалися первісні люди. Вони виконували їх на стінах печер, бивнях мамонтів, камінні тощо. На відміну від малюнка, фотознімки дають нам зображення місцевості згори. На них добре проглядаються всі предмети. Можна визначити їхнє положення один щодо одного, але й у них є недоліки. Чи можна за ними визначити назви населених пунктів, річок, озер, призначення господарських об'єктів? Розміщені на поверхні об'єкти – поля, ліси, річки, селища, дороги – буде краще видно, якщо сфотографувати зверху, наприклад, з літака. Таке зображення місцевості називається аерофотознімок. На ньому об'єкти подібні до їх дійсного вигляду на місцевості, видно їхні розміри, взаємне розташування. Перші аерофотознімки зроблено 150 років тому над Парижем з повітряної кулі.
Такі знімки передають докладне зображення всього, що розташоване на поверхні Землі, розміри й розміщення об'єктів у момент фотографування. Космічний знімок Землі – це фотографія нашої планети з літальних апаратів різних типів, штучних спутників, орбітальних станцій. Вони обладнані телескопами, сканерами, радіолокаторами. Безперечною перевагою такого зображення є те, що воно може охоплювати всю земну кулю або велику площу Землі. Космічні знімки мають велику оглядовість. Водночас дослідники та дослідниці можуть детально розглянути на них і невеликі ділянки місцевості. Знімки з Землі з космосу ще раз підтвердили, що вона має кулясту форму. На них можна розгледіти нерівності на поверхні нашої планети – гори, рівнини, річкові долини, а також оцінити стан ґрунтів, рослинного покриву, побачити об'єкти, які створила людина – дороги, міську і сільську забудову, промислові споруди та інше. Чи мають космічні знімки практичне значення? Так, за ними фахівці прогнозують погоду, визначають стан забруднення певної місцевості, передбачають небезпечні природні явища, стежать за сільськогосподарськими посівами. План місцевості та топографічна карта – зменшені зображення поверхні Землі на площині. Вони не тільки показують, де розташовані географічні об'єкти, а й розказують про їхні назви, розміри, форму. План місцевості – це зображення невеликої ділянки землі, виконане за допомогою умовних знаків у зменшеному вигляді. Плани місцевості зображають місцевість зверху, як і на карті на плані зображення місцевості використовують умовні знаки. Щоб вони були зрозумілими, їх малюють схожими на справжні предмети. Плани місцевості завжди орієнтовані за сторонами горизонту. Стрілка на плані показує напрямок: північ зверху, південь унизу. Відповідно, схід буде праворуч, а захід ліворуч. Якщо на плані стрілки немає, то вважається, що верхній край плану північний.
План, як і карта, створений у певному масштабі. Провівши вимірювання на плані за допомогою лінійки чи циркуля та застосовуючи дані про масштаб, можна дізнатися про відстані на місцевості. Оскільки план місцевості охоплює невеликі площі зображуваної території, то на ньому майже немає спотворень, які пов'язані з кулястою формою землі. Це дає змогу точно вимірювати площі різних географічних об'єктів та відстані між ними. Плани мають важливе практичне значення. Щоб вирішити, де будувати нові заводи, житлові будинки, прокладати шляхи, зводити гідроелектростанцію, а також планувати розміщення посівів, пасовищ, треба мати зображення місцевості. Зрештою, за планом легко зорієнтуватися в незнайомому місті, знайти потрібну вулицю, театр, музей. А зараз ви проведете таке невеличке дослідження. Порівняєте зображення земної поверхні на аерофотознімку, космічному знімку, плані місцевості, географічній карті та глобусі і переваги й недоліки запишете в таблицю. Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трошки притомились. Тепер настав час відпочинку, ми проведемо фізкульт-хвилинку.
Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий.
Найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А зараз проведемо невеличке тестування. Відповіді запишемо в зошит. Підсумок нашого уроку. Зобразити земну поверхню можна у вигляді малюнка, фотознімка, аерофотознімка, плану та географічної карти. Найбільш повну інформацію про характер земної поверхні та об'єкти, розміщені на ній, передають план і карта. Найбільш точно зовнішній вигляд на Землі передає глобус. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 9 підручника «Географія» автора Сергія Коберніка та Романа Коваленко. Провести дослідження, висновки записати до таблиці. Дякую вам за те, що вислухали та приділили моїй презентації увагу. До нових зустрічей!